Всім привіт! І це четверта серія обстановки в нашому селі. Обстановка в нас така собі, така собі. Дуже така собі. Я зараз е, не просто так знімаю в хаті. Ну, просто вирішила показати картини, які я складаю. Та й, в принципі, це все. Сядемо зараз на диван. Зараз вам буду розказувати. І, по крайней мере, покажу вам всю, ось всю нашу хату. Коротше, більше не смію вас затримувати, погнали. Начати я не знаю, в нашому селі завівся якийсь звір, який хапає гусей. Хапає іменно гусей. І зараз це буде не, це буде не жарт. Реально кажу вам, це не жарт. Якщо хтось зна... може знати, що це, може подумати, що це жарт, ні, це не жарт. І реально щось краде гусей. Можна подумати ласка, лис, ну, ласки крадуть гусей. І, коротше, спочатку у нас є двері, ну такі, щоб йти на дорогу. Е, і вони там, там ще, це як його? Господи. Блін, позабувалася вже все тут. Виноградник, там все було запорожено, щоб гуси не вийшли. Ми сіли дивитися оцей телевізор і десь дивилися ми його час. А потім, потім, бабуся мені каже, щоб я вийшла подивитися на ще є гуси. Бачу, кажу бабусі, що гусей нема. Ми вийшли їх на дорогу шукати, бо побачили, що там було відкрито. Вийшли їх шукати на дорогу, немає, просто немає. А потім я підходжу до кустика, який був в третій серії, бачу, там лежить тіло без голови. Не знаю, нічого, повністю всі гуси. На цьому більш я нічого не помню. Друзі, чесно вам кажу, давайте ви напишете, як це вам не було страшно в коментарях. Ну, любі свої догадки, просто любі. Я буду засчитувати і на кожний буду відповідати. Всім пока, чекаємо п'ятої серії.